Бо не можуть. Всі ми знаємо, що точно світ стає у нас добрішим, та й закони нас всі тішать, посилають нам добро. Бо не можуть ті шахеди знищить нас по всій планеті. Скільки б їх до нас не слали, ми сильніші тільки стали. Вороги наші здаються, зляться, тужаться і пруться, як нечиста зграї сила, бо їх душі злість покрила. Вони знають, скоро згинуть, бо цей світ вони покинуть, і підуть вони всі в пекло, щоб змінитись. Тож я вірю, ні, я знаю, що закони Всесвіт має, а якщо про них не дбати, Всесвіт знає, як спитати.